Козацька доба, шістнадцяте-вісімнадцяте століття, є однією з найяскравіших сторінок в історії України. Цей період став символом боротьби українського народу за свободу, незалежність та збереження національної ідентичності. У центрі цієї епохи знаходиться феномен козацтва, військово-політичної спільноти, що впливала на долю України та сусідніх держав. Козацтво виникло на прикордонних землях між Україною, Османською імперією та Кримським ханством, у регіоні, який отримав назву Дике Поле. Сюди прямували люди, що шукали свободи від феодального гніту, прагнули захисту від постійних набігів татар та знаходили новий спосіб життя, заснований на незалежності та братерстві. Запорозька Січ стала осередком козацтва. Вона функціонувала як самостійна військова республіка з демократичним устроєм. Усі важливі питання вирішувалися на козацьких радах, а гетьман, якого обирали на цих зібраннях, був підзвітний громаді. Такий устрій забезпечував унікальну єдність та мобільність козаків, що допомогло їм стати надійною силою в боротьбі за захист українських земель. Козацька спільнота вирізнялася чіткою організацією та самобутнім побутом. Демократичний устрій Січі відображав рівність між козаками, де кожен мав право голосу на раді. Важливим елементом козацького життя були традиції та звичаї. Вони включали відзначення релігійних свят, колективну участь у заходах, таких як спільні обіди та обряди. Побут козаків відзначався простотою, але водночас практичністю. Основним заняттям поза військовими справами було рибальство, мисливство та торгівля. У мирний час козаки займалися обробітком землі, розводили худобу і навіть створювали ремісничі майстерні. Богдан Хмельницький став центральною фігурою в історії козацтва. Під його керівництвом у тисяча шістсот сорок восьмому році розпочалася національно-визвольна війна проти Речі Посполитої. Причинами виступу стали соціальні, релігійні та національні утиски українців. Перемоги під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями забезпечили створення козацької держави, Гетьманщини зі столицею у Чигирині. Важливими досягненнями Хмельницького стали Зборівський договір тисяча шістсот сорок дев'ятого року, який закріпив автономію козацької України, та його дипломатичні зусилля із забезпечення союзів із сусідніми державами, зокрема Московським царством. Козацьке військо було грізною силою в регіоні. Воно здобуло славу в численних кампаніях, як от оборона проти татарських і турецьких набігів, битви за визволення українських земель. Військове мистецтво козаків, їхня тактика і стратегія надихали інших і викликали повагу у ворогів. Козацтво також відігравало важливу роль у міжнародній політиці. Союзи з Московією, Османською імперією та Річчю Посполитою були важливим елементом виживання в умовах постійного тиску великих держав. Проте дипломатичні відносини не завжди приводили до бажаних результатів, що виявлялося у розколах всередині козацької верхівки.
Козацтво залишило величезний слід у культурі України. Народні думи, пісні та перекази оспівували героїзм козаків і передавали дух свободи наступним поколінням. Літературні твори, такі як «Історія русів» і праці сучасників, зберегли пам'ять про їхні подвиги. Архітектура та мистецтво козацької доби також стали невід'ємною частиною української спадщини. Церкви, збудовані в стилі козацького бароко, є символами духовності та естетики цієї епохи. Після ліквідації Запорозької Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році козацтво поступово втратило свою політичну вагу. Причинами занепаду стали внутрішні чвари, зовнішній тиск з боку Московії та Речі Посполитої, а також інтриги європейських держав. Проте ідеї, закладені козаками, продовжували жити. Вони стали джерелом натхнення для борців за незалежність у дев'ятнадцяте-двадцяте століттях. Сучасна Україна шанує традиції козацтва, яке залишається символом боротьби за свободу і національну гідність. Козацька доба – це не лише сторінка історії, а й джерело національної гордості для українців. Її спадщина живе у культурі, мові, традиціях і прагненні до незалежності. Козаки стали прикладом того, як волелюбний народ може зберегти свою ідентичність і культуру в умовах постійних викликів.